Мене звати Влад Болсун, я креативник, маркетолог, викладач KMBS. Я викладаю креативність на програмі MBA. У мене була креативна агенція, я був CEO бренду прикрас Терен. Але сьогодні це все буде моїм досвідом, і воно буде побудовано. Цей досвід я використав для того, щоб сформувати свій особистий бренд. Сьогодні ми поговоримо про те, як побудувати ефективний особистий бренд на базі цінностей і захоплень. Наразі я займаюся благодійними проектами в сфері культури, як можна побачити по моїй розкладці в Інстаграмі. 8 із 9 постів пов'язані таким чи інакшим чином з культурою, але так було не завжди. І коли я починав це робити і почав формувати такий новий вектор свого особистого бренду, це було на початку серпня, все починалося з качана кукурудзи. Чому так почалося? Тому що одного разу я прокинувся, відкрив Інстаграм і подивився відео, як вариться кукурудза, і подумав, що, блін, багато моїх друзів, напевно, не зможуть, забудуть, не зварять собі кукурудзу і не поїдять її в цьому сезоні. А кукурудза має таку властивість переставати в якийсь час бути придатною до їжі, відцвітати, чи як правильно сказати про кукурудзу, я не експерт, як ви зрозуміли. Ось, і тому я вирішив, так, у мене є кукурудза, треба додати ще щось, щоб це було цікаво, щоб зібрати друзів, щоб їх нагодувати. І я подумав, де це зробити, і такий, окей, зроблю в Києві на пейзажній алеї. Класне зелене місце, багато місця, це літо, тепло, це класно, але класне місце і кукурудза. Я домовився з баром, який наливав вино і алкогольні напої. Я домовився з закладом, який варив цю кукурудзу і приносив нам, але це все неможливо, звичайно, без людей, які наповнюють це місце. І оскільки я сам займався своїм особистим брендом, то на самому початку я все робив сам. І приблизно я не знав, що екран буде такий великий, і що ця фотка буде на такому великому екрані. На самому початку я, коли це організовував, відправив десь 1000 запрошень, тисячі моїм знайомим друзям. Особисто це відбувалося протягом 4 годин. Я сам писав ці повідомлення, звичайно, копіював. І десь так я виглядав після того, як я відправив всі ці повідомлення. Тому що персональний бренд – це важко, це не те, що там хтось тобі скаже, що робити, ти пішов, повиступав, і все таке, все буде супер. Але це захопливо і це дає класні результати. Наприклад, це як виглядала пейзажна алея в той день. Не дуже сильно видно, але там дуже багато людей. Прийшло десь близько 400 людей, ми зібрали 86 тисяч гривень, було весело, наповнено емоціями, смішно, класно, і після цього, звичайно, понеслось. Далі Я почав займатися цими проектами вже на постійній основі, тому що я зрозумів, що мені це подобається. Я для того, щоб не розфокусовуватися, я обрав, на чому я буду зосереджений, тобто вибрав для себе три простих атрибути, на базі яких я думав, що я буду робити далі. Це була робота з українським продуктом, це було щось, що легко готувати, бо я все-таки не шеф, і це було щось таке, що без мене не з'їдять. Мені було важливо дивувати чимось, робити щось таке, що зазвичай в побуті не так часто використовують в їжі. Тому другим івентом я поїхав в київські села і купував у бабусь свіжі домашні томати з городу, готував прості, але дуже смачні салати. Третій івент робили разом з Fusion Jams. Це колектив джазовий, які грають фрістайл джаз. Можна було на івент прийти, поліпити вареники і потім їх зварити, з'їсти. Четвертий івент був уже в колаборації з Куражем, де ми готували, точніше, пиріжки вже були приготовлені Бейхаусом, а я продавав це за донати. І от далі воно кудись йшло в якусь сторону, все це відбувалося, нагадаю, тільки з серпня цього року, тобто воно дуже швидко розвивалося, і я думав, а що робити далі, як правильно обрати свій вектор, бо все-таки я не готовий йти в гастроіндустрію, мені це подобається, я люблю це, але не хочу. Тому в моїй голові довго жила <clears throat> така думка, що без культури не існує нації. Вона з'явилася, звичайно, викристалізувалася з початком повномасштабного вторгнення, коли прийшло усвідомлення відсутності своєї ідентичності. Коли я почав це шукати, я зрозумів, що це те, чим я хочу займатися в своєму житті. І тоді формат моїх заходів благодійних, вони трошки трансформувалися. Це три заходи, які я роблю за останній місяць. Всі вони пов'язані таким чи інакшим чином з традиціями і культурою, але в кожному із них також присутня складова гастрономії. В першому це була калита, традиційний корж, який на Андрія готується. В другому це була кутя різдвяна, і от зараз в клоузері в 28.12 це будуть пампухи, це такі традиційні українські пончики. Тобто їжа залишається, але воно доповнюється більш культурною такою глибокою складовою. І кожен особистий бренд, він має давати результати. Якщо ваш особистий бренд не дає результатів, то ви просто робите щось по фану. По фану робити щось окей, тоді просто не називайте це особистим брендом. У особистого бренду має бути стратегія, ви маєте до чогось іти, і, відповідно, ви маєте отримувати результати. Які результати я почав спостерігати? По-перше, почало збиратися навколо ком'юніті. Ком'юніті людей, які люблять ці події, які на них постійно приходять. У мене є люди, які стабільно ходять на всі події, це дуже круто, бо у мене є теплий зв'язок з цим ком'юніті. По-друге, Я це все роблю благодійно, і за 6 івентів, які вже були проведені, зібрав близько 600 тисяч гривень, що є певною мірою таким моїм вкладом в благодійність зараз. Я розумів, що просто збори вже не працюють, і це був чому я вигадував ці формати. Далі це все-таки є кількісні якісь показники. Тобто моя сторінка має 600 тисяч переглядів за останні 30 днів. Якщо до цього це було там близько 100-150, то це те, як ми виросли, як ми, <laughs> я. У мене більш нікого немає, це все я сам. Найголовніше, що я вважаю, це партнерство. Це тільки частина із тих, з ким я попрацював за такий короткий проміжок часу, але, окрім цього, я розумію, що я маю доступ абсолютно до будь-якого закладу, шефу, ресторану, якщо говорити про гастрономію, але якщо говорити взагалі, то маючи отакий ореол навколо себе культурних проєктів, люди хочуть, бренди хочуть доєднуватися до цього, бути дотичними, і це дає можливість створювати класні ціннісні колаборації. А тепер декілька порад, як знайти свій особистий стиль. Перше, це визначити свої сильні сторони, зрозуміти, що ви робите класно, ви робите круто. Я, наприклад, класно вмію об'єднувати людей, і тому я роблю те, що роблю. Потім подумати, які речі наповнюють вас енергію. Мене наповнюють люди. Я люблю, коли навколо багато людей, мене це драйвить. І я готовий робити це безплатно, тому що я готовий безплатно тусуватися, і я завжди це робив, організовував тусовки для друзів, але тепер я почав вкладати в це якісь інші сенси. І важливо, що на це треба виділяти ресурс і занурюватися. Не можна просто щось робити, типу, на от'єбісь, бо це потім зчитується. Тобто, якщо я беру і працюю з томатами, то я їду сам в села і збираю сам ці томати у бабусі. Тоді в цьому відчувається якась щирість, а щирість дуже важлива в таких проєктах і в особистому бренді. Отож, провівши ці 4 місяці, я зрозумів одну головну суть, яка мене надихала і вела вперед. Це роби те, що любиш, і люби те, що робиш. Ви маєте просто зрозуміти, що ви любите, і почати це робити. І коли от відбувається цей меч між тим, що ви робите і відчуваєте любов до того, що робите, і те, що ви робите, ви відчуваєте кайф від цього і любов до цього, тоді відбувається класний меч. Отож, ви молодці, у вас вийшло створити особистий бренд, він почав працювати, і у вас класний персональний бренд. Але ми з вами на такій трохи бізнесовій конференції, тут багато менеджерів, які думають, як з персональним брендом можна працювати. Особистий персональний бренд є частиною HR-бренду компанії.
І кожен із нас таким чи інакшим чином впливає на те, як сприймають нашу компанію в медіа, в країні, в світі. І окрім нас в компанії є ще багато різних прикольних, цікавих інших людей, які також впливають на HR-бренд компанії. Звичайно, що ми не завжди можемо всім вибудовувати, всім своїм співробітникам, да, якщо у мене 100 співробітників, я не можу там найняти 20 піар-менеджерів, які будуть вибудовувати особистий бренд кожному співробітнику. Тому я розкажу вам маленький лайфхак, як побудувати, як за допомогою співробітників вибудовувати HR-бренд компанії. Коли співробітники говорять про вашу компанію, таким чином і формується сприйняття про вашу компанію. А як говорити без слів, можна всіх одягти в корпоративний мерч. Отож, співробітник має класний корпоративний мерч. Він носить таку футболку, на якій написано назву компанії, приходить в цій футболці до друзів, в бар. І, звичайно, що люди бачать на цій футболці не логотип компанії, а бачать на цій футболці напис «Я люблю свою роботу», тому що яка людина прийде на тусовку чи в бар в футболці з написом компанії, яку вона ненавидить. І це важливо, і це класно, але чомусь, провівши дослідження, ми отримали такі результати. Ви, напевно, частина з вас нещодавно його проходила. Згідно внутрішньому опитуванню Netpeak Group, близько 50% співробітників носять корпоративний мерч. Вибачте, я помилився, тут я знаю, що ви цей знак для вас священний, але я поставив не в ту сторону. Менше двох разів на рік. Не більше, а менше. 50%, получається, 50% носить більше, 50% менше. Значить, я не помилився, але логіка наступна. 50% співробітників носять корпоративний мерч менше двох разів на рік. Чому? Тому що в світі існує безліч хуйового мерчу. І він виглядає приблизно ось так. Ви могли його бачити на знайомих, в шафі або в велкомпаках, коли влаштовуєтесь на роботу, бо кожен із нас рано чи пізно на своєму шляху стикається з хуйовим мерчем. І такий мерч ми всі забираємо, ну що, ми ж не віддамо його, да, коли нам, ми ж не скажемо, боже, не треба мені, будь ласка, цей шопер з цією ужасною футболкою, ми його беремо, і потім цей мерч приходить додому і зразу швиденько відправляється прямо до діда в село. І що говорить цей дід, знаєте? Да? Ну, от така хуйня малята. Компанія витрачає гроші на мерч, а мерч їде до діда в село. Для цього, щоб це пояснити більш предметною, зрозумілою мовою, я побудував піраміду ефективності мерчу.
Більшість компаній знаходяться на найнижчому рівні цієї піраміди. Це коли мерч відправляється діду в село або віддається баті, щоб він порався в гаражі. Ще, ну, трохи краще, якщо в мерчі сплять або ходять в спортзал. Підніміть руку, будь ласка, хто в мерчі спить або ходить в спортзал. Клас. Будьте чесними. Нам потрібна ця статистика. Окей. Але може бути трошки краще. Ну, нормально, я би сказав, коли в мерч вже починають ходити в бар, коли мерчі починають одягати на івент. А є тут хто, хто прийшов в корпоративному мерчі? Ти в спортзал і ходиш в одному і тому самому? Понятно, оце я розумію, бренд-амбасадор. Отож, але є вершина, до якої має прагнути будь-яка компанія, яка витрачає гроші на мерч. Це коли мерч дарують друзям. Коли ваші друзі запитують, а що це у тебе таке класне, я таке собі хочу. І оце говорить про те, що у вас класний мерч. І він дійсно може бути класним, але часто компанії, які працюють з мерчем, забувають, що це просто не набір ниток, а люди все-таки одяг сприймають більш емоційно часто, ніж раціонально. І для багатьох це комфорт. Хочеться носити якісні речі, якісні матеріали, зручної форми, зручного крою. І це про вигляд. Я одягаюсь, тому що мені хочеться відчувати себе трошки кращим. Я одягаю класні речі, щоб виглядати класно. Я сьогодні так одівся, мені подобається, як я виглядаю. Я виглядаю, відчуваю себе впевнено на цій сцені. Тому мерч має бути якісним і з сучасним дизайном. І такий мерч існує, він уже є. Він є як за кордоном. Це дуже класний кейс Nike, McDonald's і Travis Scott. У 2021 році зробили колаборацію, випустили мерч. Він продався буквально за декілька годин, був повний sold out. Класний міжнародний кейс. Звичайно, коли робить Nike, Travis Scott і McDonald's, відчувається, що може вийти щось класне. Такі кейси є і в Україні. Це кейс Ковальська Алчевська. Нещодавно вийшла колаборація. Алчевськ – це український бренд одягу і аксесуарів. Ось, і вони зробили колаборацію разом з Ковальська. В принципі, щось, здається, непоєднуване, але компанії йдуть на таке, щоб показати, трошки більше розказати про себе, про свої цінності. І це класно працює в піарній площині. Також я вже приводив сьогодні приклад Kiss My Abs. Це мерч, який робився разом з Ксенією Шнайдер і всередині компанії. Я знаю, як Kiss My Abs запарюється над тим, щоб робити класний мерч. Якщо говорити статистично, то по даним співробітники Kiss My Abs носять на 20% частіше мерч, ніж середньостатистичні показники. Ось. Але Все-таки це дорого. Серед нас є раціоналісти, які такі: мерч – це дорого і треба, ну що, ну красива футболка, ну навіщо? Да? Це витрати, я не буду тратити гроші, а якщо і буду, то буду тратити недорого. Ну окей, ми з вами, не ми з вами, це ви диджитальщики, я не диджитальщик, але я знаю такий показник, як CPV. Отож, давайте зараз візьмемо і порахуємо CPV мерчу. У нас є футболка хуйового мерчу, яка коштує X доларів. Вона їде до діда, і її побачили корови, сусіди, і баба запитала, що це за фігня. А який CPV тут буде цього мерчу, скільки у нас буде показів у цього мерчу? Ну, не дуже вони будуть релевантними. І у нас є інший приклад, реальна футболка, яка коштує 2х доларів, і яку побачили всі в бізнес-центрі, зацінили друзі, яку запостили в Інстаграм, в якій прийшли на конференцію. Відповідно, кількість показів у такого мерчу буде вищою. Тобто, коли ми платимо дорожче, ми можемо отримати більше показів, ніж коли ми платимо, економимо на цьому, але це не дає ніякого результату. І чому я про це взагалі все говорю? По-перше, тому що розвивати особистий бренд – це класно, це ціннісно, важливо займатися тим, що ти любиш. По-друге, не треба забувати, що особистий бренд криється в деталях, і особистий бренд, і HR-бренд вашої компанії криється в тих деталях, таких маленьких нюансах, як мерч, як його якість. І по-третє, тому що ми з Netpeak Group робимо стартап по запуску ахуєнного мерчу. І ми будемо робити такий мерч, який хочеться носити, тому наступного року, можливо, тут буде ваша реклама. Дякую.